Гребінкою. Болота вже немає. Дивіться, яка продається красуня. Невеличка ялинка. Мед з горішками є. Звичайно, що є. Мед з горішками є на Косівському ринку, так.
Я не думаю, та добрати. Я нічого не можу.
Так. Ну що, ми будемо збиратися. Ми будемо збиратися, напевно. Адже вже майже 12 година. Що по чому? Що цікавить? Столи, стільці, гриби білі, матраси. Якщо такий стіл, можливо, комусь треба 1,60 м плюс 40, коштує 8500. Стільці, перший стілець 1300, другий стілець 900 гривень. Такий стілець в тканині однотонній, миючий 1400 гривень. Такий гарненький. Таких є 12 штук, таких є багато. Ціна стола на 3 3,50. Ціна на 3,60 коштує 12 500. Це є 2,80 плюс 40 плюс 40. Буде стіл мати на 3,60. Якщо треба, можу показати у каталозі. Стіл буде мати 2,80 складений, плюс дві вставки по 40. Тобто буде розкладатися на 3,20 або на 3,60. Під горіх ціна буде 12 500. Хто бажає, може замовити до нового року, що можна зробити. Якщо потрібно номер телефону, давайте робіть номер телефону на скрін. 067 96 52 053.
Алло.
067 96 52 053.
Добрий день.
То на трьох ножках.